Що ж, привіт, друзяшки, всім Ерондондон. Привіт, Олеже, мій асистенте.
Рон-дон-дон, дум-дерум дун-дум, дум-де-ду-рон-дон-дон, дум-де-рун-дон-дон.
Гаразд, ця пісня мені вже за останні хвилин 20 настільки остогидла, що я вже не знаю, що робитиму. Словом, вітаємо всіх на нашому стрімі, ретро-стрімчику Need for Speed Underground, який присвячений нещодавньому тизеру нової Need for Speed, яка хрін знає чим буде.
Але
Словом, привіт.
привіт. Ну, в принципі, як чим буде? Вони ж обіцяли зробити знову великий світ, велике таке нічне місто і заміські регіони, і
А словом, насрати. Мене цікавить, чи нормально у нас все.
все, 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 все,
А спонсор нашої трансляції.
все, все, все.
Спонсор нашої трансляції. Мене цікавить, чи, Боже! Чи все нормально зі звуком і чи є картинка, тому що гра старенька, вона не відразу захоплювалася у мене, я дуже довго її мучив. Картинку бачиш, Олеже?
Картинка є, все нормально, мигає курсорчик під командою продовжити гонку.
Та, ну просто я вже стартанув тут рейс, дав фору навіть цим трьом побратимам, стрітрейсерам, вони пішли, ну я буду зараз рестартувати. Але перед тим я трішечки розповім те, на що Словом, вибачте, я після дуже важкого трудового дня на новій роботі, де треба закріпитися, прийшов. І тут Олег мене напрягає, стрім, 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 ерондондон, ерондондон, і ми мусимо їхати. Я трішки виснажений, але буду намагатися нормально, нормально кермувати. Словом, я буду грати на харді, що не властиво для наших стрімів, де ми зазвичай просто релаксуємо. Я хочу показати всю вагу своїх яєць і показати, що пам'ятають ще руки.
Ну,
Словом,
І з іншого боку, Юра хоче зробити таку собі шану відомому актору Тому Харді, і він буде грати на Харді. Так.
це просто чудесна аналогія, дякую тобі. Словом, як там зі звуком? Все окей у нас?
Так, пишуть, що все нормально, нікого робити гучніше не треба, будемо, якщо що, говорити трошки тихіше.
Гаразд, тоді на тебе сьогодні покладається функція розважати народ, тому що на харді я буду весь виключно в грі, буду показувати, що ця гра.
І
Можливо, я думаю, у нас навіть можуть бути глядачі, які одного віку з андерграундом, чи це замало ще років пройшло?
ні, це все ж таки замало, там скільки пройшло, 12 років.
12? Ну, можливо, якщо у нас є 12-річні глядачі, вам привіт, цей стрім особисто для вас, тому що ви ну ніяк фізично не могли грати цю гру при релізі. Словом, рестарт окей. О, мені видають, що зараз буде грати Crystal Method Born to Slow. Це, до речі, варто похвалити.
Вау.
Саундтрек взагалі в першому андеграунді це щось окреме. Хто робив цей плейлист, я хочу йому дуже низько поклонитися, тому що тут просто шикарна музика. Словом, поїхали.
Так, і якщо ти там зможеш десь обрати, ти зможеш обрати машину перед гонкою чи ні?
Ну, зараз я... Це, що ти не пам'ятаєш? Це ж перша гоночка, після якої починається весь андерграунд.
А, ясно. Окей, все, вперед ми. Я якраз от чекаю, буду дивитися на це. З іншого боку, дивись, от я коли грав Dirt Rally, там ж складність була нормальна, я ж змушений був говорити. А ти такий, ой, я не буду, я буду грати тут і...
Ну,
Все, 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 давай, все мовчи.
стартові мапи це ще півбіди, тому що тут доволі просто, а я вже влупився кудись. Це тому, що я балакаю, бач, бач, бач. А, ще я хотів наголосити на тому, що гра, як ви бачите, в такому собі апскейленому Full HD, тому що її нативна роздільність в форматі 4:3.
Та ні, добре.
Я змушений був використати спеціальний патчик, слава Богу, такий існує. І просто розтягнув гру до Full. І наразі видає наче нормальну картинку, хоча гра видала налаштування під мій ПК Very Low.
<laughs>
Ну, точніше, не Very Low, тільки Low, там є Low, Medium і High.
Просто low. А знаєш, чому це через пісеньку Get low, get low, get low, get low, yeah.
Ага. Навіть так.
Рон-дон-дон, дум-дей, рум-ден-дон.
Ну, всі кажуть, що другий Underground — це покращена версія першого, там дуже багато тюнінгу, та його там дійсно багато, там, не знаю, там, що неможливо тільки тюнінгувати, напевне, не знаю, тільки кастомізації доріг бракує. Відкритий світ і все таке. Але от чомусь за кількістю адреналіну, драйву перший в мене стоїть топ-1.
Так, в принципі, от невідомо як, от потім вже цей момент не повторили. Тобто є якась така дійсно атмосфера густа, от нелегального
Ну, і якщо я не помиляюсь, В цифриках, вибач, Олеже, 87-й трек та 111 чи 113 я свого часу в комп'ютерних клубах проходив не один десяток раз, тому що вони убер складні просто. Ух ти, тут катсценка, пам'ятаєш? Катсценки.
Так, сценки.
Катсценки в роздільності 800 на 600, тут я нічого не можу подіяти.
Ну, чекай, колись це для нас було просто перлиною. Тут також Ромео з 2248 таки каже, що він грав ще на старому GeForce MX 400, 32 мегабітному.
І тут у нас виникає питання, яку машину мені обрати? І я довіряю вам.
Дивися, тут також з самого початку було, що бери Civic, бери 206, бо вона круто дріфтує, або Acura RSX.
206 що, Peugeot?
Ну так.
Кльово дріфтує. Взагалі, Mazda Miata MX-5 — це машина, на якій можна пройти гру від першого треку до останнього. Вона реально круто дріфтує. І при правильному, не те, що правильному, тут неможливо неправильний тюнінг обрати. Словом, вона дає всім по шапці. Dodge Neon тут є у нас, Mazda Miata, Peugeot 206, Honda Civic і Volkswagen Golf GTI. Значить, що ти кажеш мені обирати?
Ну, переважна більшість голосує зараз Civic, але ні, вже все ж таки кажуть, бери Мазду і не парся.
Ну, дивись, тут є такий показник, як ціна. Mazda 10 тисяч — це найдорожча машина з стартової лінійки.
8500.
Найдешевша машина — це Volkswagen Golf GTI, тому що в нього на старті найменші показники. А так, як ми сьогодні будемо трайхардити по повній, то я візьму, напевне, машину, яка їде найповільніше на старті, і буду грати на ній на харді. Тобто, взагалі, яйця до колін. Як тобі така ідея?
Окей, це тобі вганьбитися плюс.
Хоча я не пам'ятаю, існує така можливість, що навіть при ідеальному керуванні гольф просто може не витиснути при харді перемогу.
Але чекай, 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 я секунду, я дивлюся, тут вже з'явилися голоси за Dodge. 2. Ну, Honda поки лідирує.
Ну, гаразд. Honda лідирує, значить, буде Honda.
Бери, бери той Civic.
Ouch! That is seriously weak, dude!
Тим більше не забувай, що саме на Honda Civic, на Хондах, точніше, Civic, відбувалося пограбування у першому форсажі.
Ну, це взагалі були часи виключно Honda Civic і Nissan Skyline. Це були просто легендарні тачки. Ну, Skyline і досі легендарна, і Civic, напевно. Ну, Skyline більш такий.
Так, тобто навіть якщо подивитися на от популярних тепер тюнінгованих, вони досі залишаються, вони не віджили і не опустили свої ніші. Хто має грошові вливання для того, аби перетворити їх на неймовірно крутих залізних коней, той надовго залишиться дійсно з улюбленою машиною.
Так, ну у нас є стартова лінійка треків. У нас є кільцева, є спринт, є дрифт, і drag, і knockout lap. Я, чесно кажучи, вже забув, як дрифтувати. Думаю, зараз пальці згадають. Ну, будемо йти по порядку. Давайте кільцевий трек, hard. Ми змагаємося з Хосе.
Хосе.
Ну, давай, Хосе. Покажи, наскільки ти hard.
My name is Jose and I want to penetrate you.
Ух, відчуваю, це буде весело.
Ну давай, ну все ж таки, бачиш, ти сам на це підписався, тому
Так, як ти там казав, низькополігональні дівчатка.
прекрасні низькополігональні дівчата.
Під музику BT. І поїхали.
Так, стосовно питання, чи будемо ми стрімити Magicka 2, так, будемо. Тобто зараз нам доповідають, що є певні проблемки з мережевим кодом, ну це традиційно. Тому як тільки все буде так більш-менш гаразд, ми закатаємо такий стрім на 3-4 людей, де буде треш, угар, содомія і дуже багато вбитого Олекса.
А що там, не працює онлайн чи що?
Ну, барман казав, неймовірно все важко і печально.
Угу.
Тобто, якщо тут одне з двох, або барман просто лінива дупа і не хоче стрімити, або так воно все і є.
Гаразд, поглянемо. Ну, я чую цю музичку, і я хочу повернутися років на 10 назад.
Ну, чому? От вона тебе повертає вже уявно, розумієш? Так от. Дивися, хто міг подумати, що одним з інструментів ностальгії будуть саме от гонкові ігри, тобто ностальгія по шутерах, по RPG-шках, але тут оп, і гонка.
Ну, кожному своє, як то кажуть.
Так.
Боже, в мене за вікном така гроза.
А тут зараз, я ледь не сказав сонячне місто, ні, не сонячне, безхмарне нічне місто.
Тут такі блискавки, я тут просто в такій атмосфері, розумієш? Біла Honda Civic, швидкість 150 і плюс км на годину, за вікном гроза, блискавки, боже.
Ну,
Дійшла гроза і до мого міста.
і знаєш, от при цьому всьому дійсно цікаво, як буде виглядати і гратися новий Need for Speed.
Ну, вони ж типу сказали, що це ребут, та, але.
Та, ну, чекай, ребут гонкової гри, ну як ми собі це уявляємо? Що це тепер буде на літачках чи на скейтбордах?
Ні-ні, я маю на увазі, чи це буде, як зазвичай, коли ребутають франчайзи, буде просто Need for Speed, тобто без будь-яких приставок, під назв.
Ну так.
Або все ж таки це буде, ну, навіть якщо це буде Need for Speed, от, ребут ребутом, але якщо це буде механіка, тому що з тизера схоже, що це щось середнє між андерграундами, карбоном, що там, і Most Wanted. От першим.
Ну так, в принципі, от це поки все обіцялося. Наразі там невідомо точно, тобто поки йде спекуляція стосовно присутності поліції, але відкритий світ необмежений і нічна пора дня будуть вже, це вже підтверджено. Ну, чекаємо 15 червня, тоді вже обіцяли
Дивись, яка оцей хлопець, другий зліва. Мені дуже подобається його анімація. Ти бачиш? Давай, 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 братан! Яка різноманітна анімація. Так, Хосе залишився позаду.
Хосе, Несто і Ворт.
Так, ми зробили пів. Так, конгратуляції! Я маю 625 баксів на рахунку в банку. Статистика continue.
Уху, Боже, я б зараз завив, але не можу, в мене досі голос посаджений.
О, боже, я забув, тут є ж розділ журналів.
Так.
Пам'ятаєш легендарні журнали?
Це була дуже круто. Ну, от дивися, я, в принципі, зараз дивлюся на от ту твою апскейлнуту Full HD версію, і, бляха, воно досі виглядає дійсно приємно. Таке береш і без проблем граєш навіть зараз.
Ну, я викрутив налаштування на максимум, відеокарта нагрілася просто безмежно, ледве дотягаю гру, але намагаюся показати вам все, що вона може візуально нам надати.
Тут Сергійко сказав, ні, ну дійсно, божественну річ, що така крута гра, що в мене вперше на якості стрімі Source не підвисає взагалі.
Ну, бач, бітрейт, напевно, просто захмарний там.
О. А, до речі, Юра, от в нас на стрімі картинка перемкнулася в роздільність 4:3.
Та?
Так, вже от є чорні смуги по боках. Ну, я гадаю, вже паритися не варто. Тобто ми розуміємо, власне, яка це гра, що патч може бути нестабільний. Ну, так, він неофіційний.
Ну, він ж не офіційний.
От я тоді дуже сильно переймався, коли ми стрімили Devil May Cry 3, щоб він не вилетів і не було 4:3.